Сьогодні беру вас в свій день трейдера, покажу, як проходить цей день, покажу, як аналізую графіки, попробуємо заробити якісь гроші, не знаю які, і щось на ці гроші купити, порадувати себе і, в принципі, почати змінювати своє життя от з таких незначних дрібничок. Ранок свій починаю з того, що заварюю собі кашу і отак просто починаю її валити. Ще трохи можу цукру додати, можна не додати. Обичний трейдерський сніданок. Починаю ранок з того, що буду аналізувати, які взагалі новини будуть виходити сьогодні на протязі дня, що сталося за ніч, тому що ми торгуємо американськими акціями і треба аналізувати, що відбулося в Америці. А коли в нас ніч, там ще вечір, і там можуть вже щось наговорити, сказати. Я просинаюсь, мені треба це все проаналізувати. Починаю з того, що дивлюсь просто, які новини виходили, і чи щось говорили прикольно чи ні, щоб оцінити загалом, який на сьогоднішній день буде фон для торгів. S&P 500 зростає восьмий день поспіль. Ближче до відкриття відбувся жорсткий обвал, що може свідчити про те, що хтось знав про те, що буде після закриття ринку, і починав розпродуватися, тому що новин на цей обвал не було. Після закриття ринку повиходили звіти Amazon, Apple, Reddit, ну і так далі. В принципі, ці всі акції — це є великі крупні гіганти, які попадали, тобто там Amazon впав на 2% після закриття ринку, Apple той самий на 1,1%. Це створює велику волатильність на ринку, що для нас, для спекулянтів, дуже добре, тому що ми зможемо нормально заробити. Є великі класні рухи, які можна пробувати лапати. Сьогодні будемо відторговувати ось таку от акцію. Акція називається Warner Brothers. Я її вже відторговую доволі тривалий проміжок часу, і сьогодні буду очікувати от приблизно ось такий от рух вгору, захід в позицію в шорт з стоп-лосом або тут, або тут. Я зараз собі ще порахую RR, співвідношення ризик до прибутку, і з тейком мінімум на поновлення ось цього от дна. В цьому відео я не буду прям вдаватися в деталі, як я аналізую і так далі. Але якщо це відео набере багато лайків, коментарів, принесе мені підписки на канал, і я побачу, що це відео вартує того, щоб я в нього вкладав всі свої сили і час, то обов'язково всі наступні серії подібного роду відео я буду знімати вже з розрахунком всіх деталей, тобто повністю показувати, як я аналізую графік, від чого я відштовхуюсь, що я використовую загалом в своїй всій роботі. Якщо ви хочете бачити всю картину більш повноцінно, ви знаєте, що робити. У нас на платформі, до речі, з 1 по 11 травня, тобто майже 2 тижні, будуть відсутні всі комісії, і я можу торгувати просто з нульовою комісією. Це дуже-дуже круто. Я можу і зайти, і вийти навіть по одній тій самій ціні, і бути і не в мінусі, і не в плюсі, бо в іншому випадку у мене завжди відпадало десь цента 2-3 прибутку на комісії. Тобто я б там образно по $10 купив акцію, по 10 10 її закрив. Це різниця 10 центів на одній акції, але 2 центи я завжди віддаю на комісію. Зараз ще допрацюю над аналізом, подивлюся всякі ідеї на сьогодні, що я взагалі буду очікувати від ринку. Ну і жену швиденько митися в зал, приводити себе до чувства, чекати відкриття ринку. Як тільки відбудеться відкриття ринку, буду торгувати, показувати це все вам. Ще не згадав, що в мене ще на споті лежить $400, просто так ніяк не здінь. І коротше, в мене є от портфель мій набраний, спотовий по крипті, і там деякі позиції дали просадки. Там в середньому по 15-20, і от одна позиція є, яка дала просадку цілих 32%. І оці $400 якраз хочу вкласти, докупити монети DOT. Коротше, ось стільки от купляю. Купить есть. Орден выставлен. Есть, добавилась монета. Порядок. Середня ціна 5,82. Ну і вже після того, як все покупляв тут прямо на Binance, я переношу собі сюди, тому що тут краща аналітика. І я сюди вбиваю всі свої монети. І от, в принципі, можна подивитися всю мою історію покупок. Плюс 94,89 монетки я докупив. Сумарно просадка $713, мінус 27% саме по цій позиції. Ну, трохи зменшив, було мінус 32. Як буде правильний цикл ринку, все добряче потім повідростає. Я підготував кілька постів, що свій телеграм закрити. От розписав угоду по акціях нашу, як я буду сьогодні заходити, з яких цін, де в мене буде стоп, тейк і так далі. І показав свою докупку по споту, по крипті. Тому, якщо хочете доєднатися, в описі під цим відео буде посилання, доєднуйтесь. Це великий телеграм-канал, де ви будете мати і навчання по торгівлі, і комунікацію зі мною, підтримку, щоденну аналітику, і всі мої угоди в реальному часі, і по акціях, і по крипті, по споту. Якщо когось зацікавило, в описі під цим відео буде посилання. О, Марс, привіт. Кіт загоряє, не мішайте. Що ми вже зробили за сьогоднішній день? Я вже проснувся, поснідав, провів аналітику по дню, в принципі, що сталося за попередню ніч, розписав все в свій телеграм-канал, подивився по зділці, яку буду сьогодні пробувати відторговувати, зробив докупку по крипті, про це все прозвітував в своєму закритому каналі. В принципі, я думаю, день почався взагалі найс. Далі по плану піти в зал, позайматися, підкачати біцепси, потім заїхати по продукти, знайти принтер, бо мені треба кілька документів роздрукувати, відсканувати, я не знаю, як це зробити, де тут в Польщі взагалі таке робиться. Додому братися за торги, дивитися, що вийде. Якщо вийде заробити, по моїх прорахунках це десь від 1000 до 1200 доларів. Поїхати тоді щось собі купити, порадіти, кайфануть, ні? На годиннику вже майже третя година, ми вже позаймалися в залі, я пороздруковував свої документи, ми закупилися продуктами. Йдемо зараз додому приводитися в чувство. Через 2 хвилини в мене відкриття. Тут в Польщі це на годину швидше. В Україні це відкриття з 16:30 було би. Я вже виставив свій наказ на продажу акцій. Все є на поготові, от на 35к.
Вставляю ось тут, звідси буду брати шорт, стоп ставлю за попередній ось цей от хай і тейк, тобто свою ціль, де я продам акції, це нижче попереднього ось цього мінімуму. Попробую сьогодні відторгувати ось такий от рух. Подивимося, що з того вийде, не знаю. Ну, будемо тримати на контролі, будемо спостерігати за всім. В каналі вже все повідомив, всі люди в курсі. Пушки заряджені, як то кажуть, чекаємо готовності до вистрілу. Тут ми відкрили позицію по 8,61. Ось тут також кинув скріншот в свій закритий телеграм-канал, тобто видно, скільки акцій, на яку суму. Отут пише, яка ціна за акцію, тобто ціна входу, купив її по 8,61 і купив на падіння. Тобто буду заробляти на падінні, тому що тут є знак мінус. На даний час ця позиція вже пішла трошечки в плюс. Вже ми маємо 200, ну воно пригає, біля 200 доларів. Ну, коротше, але ждемо виконання цілей. Подивимось, що з того вийде. Вже маємо плюс 533 долара. Ось тут в мене був вхід, тут стоп-лосс і от тягнеться тейк. Я буду стежити за позицією, щоб в разі чого просто по ходу руху десь закрию, якщо побачу, що щось рухається не так, закрию вже десь тут. І все, заберу. Вже прибуток, ну менше. Хочу зауважити, як було круто зайдено в саму угоду, типу наскільки класна була точка входу. Зараз я вам це покажу. Тут ми просто заходимо по ціні 8,61 і от буквально там по 8,64, це що, 3 цента, ціна вища, ніж я прогнозував. Відкрили позицію, пішли вище на 3 цента і після чого отримали реакцію донизу. І да, і щоб ніхто не казав, що це щось там підстроєно, ще щось і так далі. Зараз відкрию прямо свій додаток, покажу, що з нього. Спускаємось вниз. Ось позиція. Все є. Що тут у нас? 133 долари. Круть. Ну от. Точно той самий скріншот, що я давав в приватному каналі. Я сижу, все аналізую, стежу за графіком, а в канал просто приходить повідомлення, коли купить, коли продать і там що виставить, що зробить. Все, всі люди повторюють, так і працюємо. Загалом у нас є тренд, який падає постійним поновленням попереднього мінімума і з кожним меншим попереднім хаєм. Зараз ось тут ми отримували ще одне підтвердження про те, що ми не можемо піти і поновити тренд на підйомний. Від цієї зони ми заходили на падіння вниз з ціллю поновлення попереднього мінімума. Тут ми бачимо жорстку консолідацію, накопичення ось такої от трендової ліквідності великої, і зазвичай вся така штука швиденько знімається одним плотним патиком. Найближча моя ціль це от 8.31. Якщо ми туди доходимо, закриваємо сьогодні. В принципі, найс, день успішно відпрацьований, можна ходити, тусити і куролесить. У нас повиходили деякі новини, графік трохи пішов вверх, але я зрозумів, що ці новини просто є швидше за все тимчасовими і вирішив поки що нічого не робити. Тобто мій стоп залишається без змін, такий, як і стояв там на 70 центах.
Ми дійшли до точки мого входу і зараз відкочуємось вже назад далі вниз. Просто <laughs> їжджу, спостерігаю за графіком. Трохи моя угода затягнулася. Звичайно, ці новини ніяк не можна було спрогнозувати, ну але вже маємо то, що є. Будемо відштовхуватися від того, від реалій. Зараз покажу вам, як рухалась ціна. Ось тут мій вхід, вернулись, не дійшли до мого стопа і починаємо відкочуватися назад вниз. Поки що ситуація виглядає так, трохи сумнівно, я би сказав, ну але будемо дивитися. Ну це ж торги, тут може бути і стоп, і тейк, і все, що хочеш. Зараз позицію далі тримаю, їду зустрінуся з товаришем одним, з яким не бачились ми десь півроку. Паралельно буду стежити за позицією. Якщо сьогодні вдасться закрити, так як планую, буде супер. Якщо буду бачити, що кінець дня і позиція не дійшла до тих цін, що я хотів, ну швидше закрию от по тій ціні, яка буде на момент там перед закриттям ринку. І плюс, щоб не ризикувати, що там за 2 дні попереду можуть вийти будь-які новини ще. Я не зможу нічого зробити, бо будуть вихідні. Сьогоднішній день у нас проходить до завершення. Я закрив все-таки свою позицію. Ось такий от результат ми фіксуємо. Да, невеликий, да, могло бути більше, да, очікував більшого, але вже вирішив не затягувати, не залишати позицію на ніч, тому що попереду 2 вихідних і невідомо, що там станеться. Тому закриваю позицію, з понеділка буду знову торгувати. Навіть якщо брати по одній такій позиції в день на протязі всього місяця, це виходить дуже класна, крута сума на круг. Тому ось так от по чуть-чуть, не спіша собі, та й проторговуємось. І ось ці от цифри були зроблені при балансі в 11 тисяч доларів. Переходжу, значить, я на стратегію от таких коротких зділок в середині дня. Все, що я зробив, це що зранку я проаналізував графік, прийняв рішення, розписав все, кинув в канал свій закритий пости про це, відкрив зділку, буквально десь хвилин 40 поспостерігав за нею на самому відкритті, потім займався своїми справами. Оце зустрічався з товаришем одним, з яким ми не бачили з півроку. Сиділи, коротше, з ним говорили, обмінювалися всім, що в кого в житті помінялося за цей час. І зараз вже їдемо додому. Коротше, $200 теж гроші. Вважаю, що це дуже крутий, класний результат. Від таких сум можна отримувати тільки позитивні емоції. Якщо ви хочете торгувати також зі мною, в описі під цим відео ви знайдете посилання на мій закритий телеграм-канал, де таких угод буде завжди багато, безліч і необмежений проміжок часу. Плюс там буде навчання по тому, як торгувати самостійно. Є змога доєднатися в мій телеграм-канал за донат. Це як тестова версія ось такого от мого телеграму, де я показую також свої угоди. Но там кількість угод буде обмежена, їх буде всього-навсього до 3 штук і без навчання. Тобто навчання як такого повноцінного не буде, буде якесь поверхневе, просто як правильно скопіювати угоду, от таке буде. І буде кілька позицій.
Якщо вас таке зацікавило, обов'язково доєднуйтесь. А ці гроші я вже кинув собі на вивід і на ці гроші щось зроблю, покращу своє життя. Ще думав, сидів собі над тим, на що пустити ці $200. Вирішив, що я собі випишу, напевно, на список загалом, що би я хотів. Тобто, наприклад, там купити якусь брендову шмотку, зняти якусь машину круту, тип, на день покататись, покайфувати, там, от зуб мені треба зробити, завести Audi на сервіс, ще що, ще що, ще що. І отак все це повиписую і буду показувати вам, як я закриваю оці всі свої такі життєві моменти з трейдингу саме, і як я відкриваю ці позиції. В принципі, якщо такий контент залітає, обов'язково підтримайте це відео лайком, напишіть свій коментар під цим випуском, тому що попереду в планах в мене це просто, ну, їбануті масштаби. Я можу знімати отак все. Тобто спробувати заробляти не по $200, а по $1000 зділки, або можемо ставити собі якусь планку, там, до прикладу, заробити 1000 для того, щоб зняти Феррарі на добу, і потім цією Феррарі дубасити, коротше, по всій Варшаві, знімати кадри прикольні, тестити різні машини. І цю тисячу ми можемо забрати або з одної угоди, або з двох-трьох угод. І я буду показувати, як я це роблю отак от в лайві, а потім будемо, в принципі, дивитися, як змінюється наше життя за допомогою торгівлі. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео. Ми з Ліаною сунемо додому вечеряти і спати.